Запустив двохдверний холодильник. Подивитись, як він працює, чи все нормально, чи морозить. От. Все, на мінус сімнадцять поставив морозильну камеру, вона дійшла до своєї температури плюс-мінус там до години часу, напевно. Вже повністю все, підсвіточка працює, має навіть міні-бар. Три місяці гарантії на такий холодильник від компанії Samsung. Має льодогенератор, е, диспенсер на воду. Тут лід наставляється от кубиками, звичайний подріблений лід. Можна по- просто виключити. тринадцять тисяч вісімсот. Народ, це ціна з урахуванням того, що льодогенератор може бути неробочим. Але так як я поцикав по ньому, все він відповідає, він чути, що він запускається, тому скорше всього, що він працює. Кого цікавить, Львів, Стрийська, сорок п'ять, магазин Star, приїхали, забрали або на доставку. Доставка, до речі, майже по всій Україні. По півтора тисячі гривень він заїде до вас в інші області, крім Львівської, там Тернопільської, Волинської, крім тих областей, де є наші магазини. І за чотириста гривень по Львові він, він до вас заїде до будинку, привеземо.